Feel it coming in the air. Hear the screams from everywhere. Only thing that's on my mind is who gon' run this town tonight.
We are, yeah, I said it, we are. This is Roc Nation, pledge your allegiance.
Who gon' run this town? Who gon' run this town? Town? We gon' run this town, town.
Після того, як ми переграли в чемпіонаті Іспанії Севілью з рахунком три один, нас чекала Гранада в Копа де Іспанії. Завдяки дублю від Борхи Гарсії Жирона проходив одну четверту Кубка Іспанії. Але варто виділити те, що в цьому матчі нам було куди складніше, ніж в поєдинку проти Севільї, не знаю чому. Ну і в наступному матчі чемпіонату нас чекала Сельта, яка завдяки прекрасному удару зі штрафного від Яго Аспаса відкрила рахунок в цьому матчі. Але в другому таймі сценарій змінився в інший бік. На п'ятдесят восьмій хвилині Циганков реалізує одинадцятиметровий удар. А менш ніж за десять хвилин після цього Довбик виводить один на один того самого Віктора Циганкова. І в таких моментах екс-динамовець не пробачає. Ну а далі дивіться самі. Пірнав Довбик в цьому моменті чи ні, судити вам. Як на мене, це не одинадцятиметровий. І це хет-трік для Циганкова в цьому матчі. Сельта зуміла відіграти ще один гол, але на більше просто не вистачило часу. І перед тим, друзі, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати, що з сьогоднішнього дня нас чекають завершальні поєдинки групового раунду цього сезону Ліги Чемпіонів, Ліги Конференцій та Ліги Європи. І загрузити на всі ці матчі можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Favbet можуть зробити перегляд футболу ще цікавішим. А при реєстрації на перший депозит вони видають до десяти тисяч гривень бонусу. Посилання в закріпленому коментарі дозволить спорту підтримати себе в ці нелегкі часи. В нас залишається останній поєдинок в цьому місяці. Кубок Іспанії проти Реал Сосьєдад. Прикол в тому, що через три дні ми знову будемо грати проти них, а потім знову Реал, тільки вже мадридський. Із серйозних опонентів залишається тільки Атлетико Мадрид, ну і Севілья. Реал вилетів від Лас Пальмас, а Барса відлетіла ще в одній шістнадцять. Таку саму форму ви можете придбати в моєму власному інсташопі. Посилання в описі. Після того, як вибирає Тоні Вілля, можна вперед віддати! Проб'ю. Реал Сосьєдад має дуже хороших футболістів в себе в обоймі. Чудово! Ерік. Хотів пробігти. І вперед. А чого ж ти далеко так відбіг? Йдемо в атаку. Разом з Віктором Циганком. Віктор.
Ні. Центр. Циганков! Не знаю, можливо, краще було б там пропустити. Взагалі, хай м'яч йде на одинадцять, там би хтось замкнув. Циганков вирішив зупинити. Ой. Губик! Мені дуже сильно подобається, як він грає зараз головою. Подавай. От Циганков в минулому матчі забив три. Зараз ось поки що не може. Садіко зміг. Намагався виграти. Ну, в цілому, в цілому непогана задумка була. Чудово, мої хлопці, ну просто красені. Закидання за спину захиснику, Віктор Циганков під себе. Прострілом. Ліва. Які моменти, як вони атакують. У Жирони є абсолютно всі шанси зайти в Лігу Чемпіонів на наступний сезон. Так, ну все, відбиваємось, і я думаю, при рахунку нуль нуль можемо піти на перерву. Але ще треба відстояти останню атаку на наші ворота. Подача з кутового. Оу, щіт! Кажу ж, треба відстояти. Це, звісно, погано, але не критично. Три чоловіка опікало. Три. На метовій сорок п'ятій хвилині ми пропускаємо в свої ворота. Це не кінець, є ще в нас сорок п'ять хвилин, я думаю, щось довигадаємо. Дальній удар в руку м'яч. Отут закриємо. Та ну, оцей голкіпер, він взагалі ніякий. Красавчики, продали Газанігу, тепер хаваємо. Він там же й стояв. От тобі голкіпер з рейтингом шістдесят п'ять. Будь ласка. Перемога в кубку – це стовідсоткова гарантія виступу в Єврокубках в наступному сезоні. Але мені здається, ми не скористаємось таким шансом. Реал Сосьєдад не дасть. Найгірше те... Дивіться, ну дивіться, що вони витворяють. Погано також те, що наступні два поєдинки ми проведемо проти Реал Сосьєдад і проти Мадридського Реалу. Ну, типу, буде дуже складно. Хоч віддав, але скільки не програвали, а тут і все. До побачення. Хорош. Єдине, що ми можемо врятувати в цьому матчі, це стаміну Довбика на наступний поєдинок. Біжи. Таку дальню б дати на Циганкова! Побачив. Вітя, бий! Ой, Вітя! Заміна. Все ж таки свій гол Віктор Циганков забив, але, на жаль, ми поступаємось з рахунком три один. На жаль, на цьому поєдинку Копа де Іспанії для нас завершається. Судаков перейшов мадридський Реал.
Вот это нихуя себе!
А цікаво, за скільки він приєднався до мадридського Реалу? А, це ще тільки чутки, друзі. Я думаю, в чемпіонаті Іспанії буде ще один українець. Шапаренко, Вулверхемптон, друзі! двадцять два мільйони!
Чем я плохой бизнесмен?
Бен Єдер в Атлетико Мадрид. І Бруно Фернандеш може приєднатись до мадридського Реалу. Можливо, не відмовились від ідеї купити Судакова. І тут підвертається португалець? Не знаю. Андрій Лунін є? Є. Гонсалес. Ні, друзі. На жаль, мадридський Реал не підписав Судакова. Якщо зараз Жирона перемагає Реал Сосьєдад, то ми займаємо їх позицію. Ну і також беремо матч-реванш. А, Хуан Карлос вже на ворота. То в нас був тіп, якого рейтинг шістдесят п'ять. А перед тим, друзі, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати про мого партнера, продавця монет LemaFutCoins. Вигідний курс, швидка доставка, максимальна надійність. Я вже не один рік співпрацюю з ним, тому все окей, можете навіть не перейматись. Хочеш підсилити свій склад під майбутню В Л, тобі до нього. Посилання залишаю в описі. Неабияк мені хочеться здобути в цьому матчі перемогу. Довести в першу чергу собі, що нам по силам змагатись проти цього футбольного клубу. Що та поразка в кубку була всього-навсього випадковістю, ну і зайняти нарешті четверту позицію. Будемо помалу підкрадатися в топ три. Все одно я вважаю дуже великою помилкою трансфер Газаніга. Це прям абсолютно не входило в мої плани зараз. Ні. Зберіг м'яч. Подай. Як він поклав м'яч йому на ногу? Просто лови й забивай. Ну, що й робить добре. З одного боку ми їм програли три один. А з іншого боку, зараз ми будемо забирати своє. Я вам скажу так, краще злити кубок, ніж злити чемпіонат. Я думаю, ви зі мною повністю погодитесь. Хорош. Ширше. Граємо підключення Віктора Циганкова. Циганков, а зроби. Майже. Поки що просто м'яч ходить по полю. Я бачу. Чудово, прям як рукою поклав. На Циганкова! Вітя! О, Вітя! А другий гол — це те, що нам якраз таки треба. Зібрав на собі двох гравців, спокійненько віддав назад. Траоре. Дав центр. Баріні. Спокійно. Віктор. Ну, по швидкості. А якщо ми зараз змінюємо різко. На собі зібрав всіх просто! О, блін. Як же допомагає мікродріблінг міняти напрямок руху? Тейки Кубу. Також дуже такий повороткий футболіст. З чудовим баченням поля, як ми бачимо. Траоре віддав, і от... І от з чого ми пропустили. Яка передача? Він одним пасом обрізає двох. Рахунок один один. Андре Сілва. Хорош, далі.
І все, я не знаю кому. Ну тільки ось так. О, блін. Дуже небезпечно може зараз бути біля наших воріт, якщо ми пропустимо знову. Це вже буде провал. Провал першого тайму. В моїх планах було закінчити саме мінімальною, хоча б мінімальною перевагою. Вони прям заряджені забивати другий. Дивіться. Дивіться, що відбувається. Меріно. Дуже сильний футболіст, як виявляється. Я не думав, що він так в центрі поля прям рубається. Віддав. Брейс Мендес. Чудово! Швиденько вперед. А, вже все. Вже не встигнемо. Після першого тайму в нас один один. Головне, щоб не було так, як в минулому матчі. Перший тайм ще більш-менш, але в другому прям поплили. Ні, бачите? Аріза так просто не пройдеш. Руш. Та ну лан! Знову цей Меріно. Ну! Відбились. Дякую і на цьому. Далі. Хорош. Бий! Ну після такого голу нам повинно бути трішки простіше. Хоча... Заблокували. Вони досить таки спокійно. Перший голкіпер. Хорош. Кидається м'яч на Довбика. І вище. Та вище, не на мене ж віддавай. Браво! Гарсія. То передача якби верхом. Віддає в центр. Тейко Кубу. Знову він щось вигадує. Оце виніс. Оце вибивають. Оце молодці. Оце красавчики. Ти сплавив всю команду. Оце виніс, дивіться. Взагалі-то ми можемо навіть втратити один бал. Nice! Ну і все. До речі, знову Меріно забив. За два матчі він забив три голи в наші ворота. Руш. Ну. Ла. Твою мать. Захисники мої зіграли максимально беззубо в цих двох матчах. Ну, з такими пасами, звісно, ребят. В першому матчі вони переграли нас на два голи, в другому матчі також на два голи. Поступаємось з рахунком чотири два. Максимально незаслужена поразка. Це такий кубок дають гравцю місяця. Ну а зараз наш від'ємний успіх може продовжитись, тому що граємо проти мадридського Реалу. Реал слабенько стартанув, але зараз вони на третій позиції. Тим часом Жирона взагалі вилітає з зони Єврокубків. Дивіться, Довбик, Циганков, Лунін, Судаков. Ну сильно ж, да й звучить непогано. Намагався Циганков прокинути, але там наче б'є й по ногам. Трішки м'ячик, трішки в ніжку віддає передачу. А звідти?
Хай буде. Для першого удару згодиться. Віддає. Мокуку. Що це відбувається? Ось такі голи якраз таки вбивають бойовий дух. Гарсія, біжи! Сам! Ну проходь! Звісно, що Рюдігер заблокує. Я в офсайді хожу. У них всі на місці. Васкес, Мілітао, Рюдігер, Чуамені. Та ну нахер. Ну, куди попало б'є? Обережно. Дуже обережно треба грати. Поїхали. Проти Рюдігера будемо зараз боротися на другому поверсі. Ну там... А виграє Модріч! Ще виграти. Виграв. Ну нічого ти не зробиш. Можу тільки пнути ззаді. тридцять шоста хвилина, і ми якось начебто граємо краще, але щось конкретного, ну, ну немає. Але поки що це не вдається. Та ну верхом же я тебе прошу. Мокваку. О, а чо ти? Чо ти? Чо ти не дограєш? Ну, по-хорошому, це повинен бути рахунок два нуль. Ну що, друзі, після першого тайму один нуль. На жаль, гол в свої ворота, і ось ми в ролі наздоганяючих. Не зміг. Не зміг протиснути, щоб нормально вдарити. Лукас Васкес. О. Ще притиснути. Не було. Був. У нас вийшов на поле Бачуаї. Подивимось, як він вплине на гру. Взагалі, чи зможе цей пенсіонер якось себе проявити. Побіг. О, бля. Ми, напевно, з Бачуаї будемо попереду бігати. Давай. Хорош. Прокрутив. Бачуаї. Ну! Хорош! Не Бачуаї, Мігель, немає різниці. Абсолютно все одно. Як же круто Довбик прибрав Мілітао. Усе зробив в цьому моменті. Ну що ж, друзі, гра триває, рахунок один один. Я думаю, якщо ми ще постараємось, то зможемо навіть вирвати перемогу. А тут щось якось в цьому випуску, ну тільки на початку ми перемагали, а потім щось пішли на спад. Алекс Арнольд віддає. Себалос. Ого. Прокручує, прокидує, проходить. Але не віддає. Макуко. Хорош Лопес. І зараз будемо бідними.
Чому? Ну от знову. Друзі, це якась реальна проблема. Коли зі стандарту нас розвалюють. Не можуть мої захисники нормально виграти другий поверх. Бий, Бачуї! Бачуї! Ну да, Куртуа святкує. Так, начебто вони виграли Лігу Чемпіонів. Не виграємо ми там проти Рюдігера. Там іще Камавінга. У, тут зато втягнув. Дай! Хорош! І вперед. Боже мій, що ти зробив? Там би таке не пройшло, навіть якби взагалі не було жодного захисника. А там два центральних захисника мадридського Реалу. Ну як таке пройде? Ніяк. О боже, Макуко, офсайд. На жаль, друзі. Знову поразка. Як би Довбик, Циганков круто не грали, футбол – це командна гра. І результат поєдинку залежить від гри абсолютно всієї команди. І тому Жирона зараз знаходиться на сьомій позиції. Ну а сьома позиція – це не зона Єврокубків. В будь-якому випадку боротьба ще продовжується. Я всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, але слід, ти ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов свої руки, не розквітне поміж нас жовтий вітру, не ховай очей блакитних.